Марта гуляє по лісовій стежці, дихаючи свіжим повітрям. Вона радісно розглядає квіти, слухає пташок і хизується своїм улюбленим капелюхом. Вітерець починає гратися її волоссям, а потім піднімає капелюх у повітря і несе його далеко. Марта здивовано і трохи налякано дивиться, як її капелюх зникає серед дерев. Марта вирішує знайти свій капелюх і вирушає на пошуки. Вона зустрічає лиса Рудика, який каже, що бачив, як щось схоже на капелюх зачепилося за гілку старого дуба. Він пропонує допомогти, але в обмін на частування, горіхи або яблука, їжачка Кнопика, який розповідає, що вітер міг понести капелюх далі, і радить спитати совуню, совуню, яка пояснює, що вітер часто приносить загублені речі на галявину, де люблять гратися зайчата. На галявині Марта знаходить зайчат, які весело грають із її капелюхом, використовуючи його як гойдалку. Дівчинка спочатку хоче забрати капелюх, але потім розуміє, що зайчатам весело. Тут з'являється вітерець і, грайливо шепочучи, повертає капелюх Марті. Дівчинка сміється, а зайчата отримують від неї яскраву стрічку, щоб гратися далі. Марта повертається додому щаслива. Вона зрозуміла, що інколи втрати приводять до цікавих пригод і нових друзів, капелюх знову на її голові, а в душі залишаються спогади про чарівну подорож, мораль. Навіть якщо щось втрачається, у світі завжди можна знайти щось нове, друзів, враження та пригоди.